Друзяки, всім привіт. Значить, дивіться, ви кажете, що в мене там типу, по типу старий роутер або там іще поганий інтернет, і з-за того затримка йде включення-виключення близько однієї хвилини. Але це не так. Роутер старий, на ньому висить 15 приладів, але працює він супер швидко, без всяких проблем. Значить, дивіться, показую вам. Дивіться, значить, ось кручу, збільшую, дивіться, збільшую 54 вольта, а нічого не вмикнулося. Тепер заходжу в АКБ, от в цей пристрій, і натискаю Real Time Switch. Дивіться, включив і одразу все вмикається. А тепер дивіться, кручу туди-сюди, зменшую кількість вольт. Дивіться, працює все мгновенно. Дивіться, зараз 53, вмикнувся один, 54, вмикнеться інший прилад. Знову на 50 менше, ніж 53, один вимикається, і ще менше, ніж 52, вимикається інший прилад. Але Real Time чомусь в цій програмі від 1 до 60 секунд. Чому воно так, я не можу зрозуміти. Ну, от якось так. І воно буквально вимкнеться самостійно. І потім буде затримка в 1-1,5 хвилини. Так що, кого це не влаштовує, то попереджаю вас. Дивіться, я зараз вам іще раз продемонструю швиденько. Включив, виключив. Виключив іще один. А тепер вимикаємо цей Real Time. Вимкнув. І дивіться, додаю вольти, а балалайка зменшую, знову додаю. І нічого, тому що треба почекати просто-напросто одну хвилину. От і все. А якщо ми знову вмикаємо, оп, вуаля, фокус-покус, труля-ля. Так, ну і хто не бачив основне відео, то заходьте на канал. От, відео було вчора. Снігу в нас немає, сьогодні мінус 10, але снігу немає. Він розтанув 3 дні назад, як будто би його взагалі не було. Хоча було 20 сантиметрів. От, і якось ото так. Значить, зараз оттестую програму Tuya, а потім Google Assistant. Всіх обняв і трішки припідняв.